Привіт! А ви гурман? Чи ваші знання та навички закінчуються на смаженій картоплі? Сьогодні я розповім вам про 5 страв, назви яких, скоріш за все, ви навіть не чули. Починаємо!
Ba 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 banana. Ba ba ba.
Страва «Столітні яйця». Це китайська страва, її почали готувати з 1633 року. Рецепт приготування наступний. Яйця вимочують у глині, потім у рисі, а потім на деякий час закопують у землю. На вигляд такі яйця схожі на звичайні, але всередині вони зовсім інші. Білок стає чорним, а жовток темно-коричневим. Такі яйця подають із соєвим соусом. На смак вони нічим не відрізняються від звичайних яєць. Щоправда, трохи пахнуть сірою. Ця страва вважається корисною і є національною їжею у Китаї. Смажений тарантул. У державі Камбоджа нормою вважається вживання різних комах та павуків. Тут дуже люблять смажених тарантулів. Добувають тарантулів у лісі неподалік. Відловлюють і продають на базарі, а кухарі купують їх та смажать. М'ясо тарантула саме по собі дуже ніжне, зверху воно покрите твердою скоринкою. До речі, туристи люблять пожартувати із своїх жінок, підкидаючи смаженого тарантула в сумку або ліжко, адже він на вигляд дуже схожий на живого. Сир кацу марсу. Це італійський сир, виготовлений з свіжого овечого молока, з вмістом великого відсотка личинок мух. В Італії такий сир найчастіше називають прогнилим. Завдяки личинкам сир стає дуже ніжним, але якщо ж скоринка сиру пошкоджена, дуже скоро мухи почнуть вистрибувати з нього. Стрибають мухи досить далеко. І для того, щоб уникнути попадання в очі, слід дотримуватися певної дистанції при його вживанні. Дуже важливо, щоб у цьому сирі личинки були живими. Це вважається ознакою свіжого, хорошого сиру, який можна вживати. Хоча існує небезпека, що личинки можуть не перетравитися у шлунку та принести за собою масу неприємних хвороб. Суп «Пташине гніздо» готують із гнізд птахів салангану, які мешкають у печерах. Сплітають свої гнізда ці пташки у вигляді чаші. Цей суп вважається дуже смачним та часто зустрічається в ресторанах Китаю. Рецепт приготування простий. Беруть пташине гніздо, варять у воді. З часом гніздо розчиняється та нагадує і на вигляд, і на смак кисіль. Кажуть, що цей делікатес впливає на здоров'я людини та підвищує імунітет. Рецепт у Китаї існує близько 400 років, однак цей суп користується популярністю до цього дня. За один такий кілограм пташиного гнізда можна заплатити близько 10 тисяч доларів. Відповідно, страва в ресторані вам обійдеться близько 200 доларів.
П'яні креветки – це незвичайна страва, головний інгредієнт якої виловлюється у прісних водоймах. Їдять їх, отруюючи алкоголем. Така екзотика є в будь-якому китайському ресторані. Звичайно, рецепт подачі страви в усіх областях може бути різним, але поєднує їх одне – алкоголь байдзю. Деякі кухарі перед подачею креветок на стіл замочують їх у етанолі, інші варять і після маринують у спирті. Смак у креветок виходить соковитішим, ніж у звичайних варених. Цю страву дуже люблять туристи і часто роблять з нею фото. На сьогодні це все. Я впевнена, що ваші кулінарні знання поповнилися новими смаколиками. До нових зустрічей та не забувайте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал, тому що на вас чекає ще багато цікавого. Па-па!